Мабуть, ми усі дуже полюбляємо день народження. Привітання, подарунки, зустрічі, весело, радісно проведений час. І ми очікуємо цього дня. Іноді навіть попереджаємо заздалегідь, що ви ж не забудьте, там такого-то числа в мене день народження, і радий буду вас всіх бачити. Але є один день народження, який називається не мій, не ваш, а наш. І сьогодні ми трошечки пороздумуємо над тим, що всіх нас об'єднує. Пороздумуємо про Церкву Христову і про її день народження. Адже саме в день, коли зійшов Святий Дух на учнів, ми отримали надзвичайний подарунок. Це Святий Дух, який з нашої волі, з нашого бажання, по нашому проханню може війти в нас і працювати в нас. Але це тільки з нашої волі. Давайте подивимось, що Біблія нам говорить про цю подію, в якій послідовності, що відбувалося, адже це була надзвичайна подія, Дії, другий розділ з першого вірша. Коли ж почався День П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі в одному приміщенні. І тут ми бачимо, що мова йде про учнів Ісуса Христа, Його послідовників, які слухняно знаходилися в Єрусалимі згідно з наказом Ісуса Христа. Адже коли Він вознісся на небеса, Він заповів своїм учням, Дії, перший розділ, п'ятий вірш. Іван бо хрестив водою, ви ж будете хрещені Духом Святим через кілька тих днів. І учні однодушно знаходилися вкупі, вони очікували хрещення Духом Святим. Хоча, можливо, і не зовсім розуміли, що це має статися і як воно буде виглядати. Але давайте подумаємо над тим, що ж це було за свято П'ятидесятниця. Зараз це свято ми вже називаємо Трійця, зішестя Духа Святого, і воно відбувається на п'ятдесятий день після Пасхи. І, власне, звідти і пішла назва П'ятидесятниця, бо це свято було на п'ятдесятий день. В Ізраїлі це класично було свято першого врожаю.
Крім цього, в єврейській традиції саме цей день вважався днем, коли Бог дав Ізраїлю свій закон, десять заповідей. Це було важливе свято, і кожен єврей, який жив в радіусі тридцять кілометрів від Єрусалима, мав обов'язково хоча б раз на рік прийти до храму і поклонитися Богу. Але ми бачимо, що в той рік, коли відбулося зішестя Духа Святого, в Єрусалимі зібралося набагато більше людей, ніж зазвичай в минулі роки. Тут ми читаємо, були юдеї з діаспори, були прозеліти, які з інших народів поприходили. Дії, другий розділ, п'ятий вірш. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. І причина такого напливу, такої великої кількості людей полягала саме в тому, що згідно з обрахунками юдейських книжників закінчився час, відведений пророком Даніїлом для приходу Месії на землю. І весь юдейський світ перебував в такому напруженому очікуванні, так якби вони розмірковували, що який момент може бути кращим для приходу Месії, ніж річниця дарування Богом закону для юдеїв. І справді це був дуже слушний час, але для іншої події, про яку ми зараз з вами роздумуємо. Месія вже прийшов трьома роками раніше в Єрусалим, а це свято максимально підходило для того, щоб гучно до краю землі, як говориться, заявити про сходження Духа Святого на землю і про народження церкви. І ми читаємо Дії, другий розділ, другий вірш. Нагло зчинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалась і переповнила весь той дім, де сиділи вони, тобто учні Христа. І з'явилися їм язики, поділені, немовби огнені, і на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. І це мало дуже сильний ефект на тих людей, які були свідками тих подій, що відбувалися в Єрусалимі. Сьомий вірш ми читаємо. «Усі ж побентежились і дивувалися, і казали один до одного, хіба ж не галилеяни всі оці, що говорять? Як же кожен із нас чує власну мову, що ми в ній народились?»
Учні раптом заговорили десятками іноземних мов. Ми нарахували сімнадцять в Божому Слові. І причому вони говорили чисто і зрозуміло для кожного, хто прийшов іншомовний. І вони не просто говорили про якісь буденні справи, вони звіщали про великі Божі діла. Серед, ну, серед тих людей, які на той час прибули в Єрусалим на святкування П'ятидесятниці, були представники різних народів із півдня, із півночі, із заходу, із сходу від Єрусалима. І це стало виконанням пророцтва, яке ми побачимо в книзі Ісаї, шістдесят шостий розділ, вісімнадцятий вірш. «Я знаю їхні вчинки та їхні думки, і прийду, щоб зібрати всі народи, всі язики, і прийдуть вони, і мою славу побачать». А наступний вірш, дев'ятнадцятий, пояснює кінцеву мету того, що сталося. І знака на них покладу, і пошлю урятованих з них до народів, в Таршиш, Пул, Лул, в Мешех, і Кос, і Тувал, і Яван, в острови предалекі, що звістки про мене не чули і не бачили слави моєї, і звістять мою славу вони між усіма народами. І подія, яка сталася в день П'ятидесятниці, і знак інших мов на учнях служили для такої швидкої і ефективної проповіді благої звістки аж до краю землі. Ніщо не вразило людей, зібраних в Єрусалимі з різних країн, більше, ніж почуті слова на їхній рідній мові. Слова, і тим більше слова про великі Божі діла. І ми бачимо цей дуже важливий принцип ефективної проповіді – говорити на зрозумілій людям мові. І таке розуміння привело свого часу до необхідності перекладу Біблії з мертвої латини на німецьку мову, на англійську мову. В подальшому вони були перекладені, перекладені майже на всі мови, які існують в нашому світі. І зараз Біблії, які ми маємо, вони, ми їх читаємо на зрозумілій для нас мові, і це дуже важливо читати і розуміти те, що ти читаєш.
В День П'ятидесятниці всі люди, хоча там звучало дуже багато мов, але вони чули проповідь Євангелії саме на своїй рідній і зрозумілій, зрозумілій для них мові. І це була повноцінна проповідь, яка досягала сердець людей. Бо Бог не примушував людей для отримання спасіння обов'язково вивчити іврит чи арамейську мову. Можна ствердити так, що Бог – це є той, хто розділив єдину мову часів Вавилонської вежі, і Він є той, хто може зробити Євангелію однаково ефективною на будь-якій мові світу. Але, як це не дивно, не весь натовп, який чув це, з захопленням слухав учнів. Частина людей говорила, давайте подивимось Дії, другий розділ, тринадцятий вірш. Вони повпивались вином молодим і глузували з них. І, скоріше за все, це були місцеві жителі, які не знали інших мов і яким здавалося, що учні настільки зранку напилися вина, що несуть повну нісенітницю, яка не має змісту. І це також було пророцтво, виконання пророцтва, яке ми можемо побачити в книзі Ісаї, двадцять восьмий розділ, одинадцятий вірш. Так. Тому незрозумілими устами і іншою мовою будете казати народові цьому. Але в подальшому, якщо ми читаємо дії апостолів, ми бачимо, що натхненна промова апостола Петра свідчить про те, що настав той день, коли Дух Святий вже не буде з'являтися час від часу на ту чи іншу людину, щоб зійти на пророка, і в цей момент пророк міг щось донести людям, а потім піти. А Дух Святий зійшов назавжди аж до приходу Сина Божого на землю. І це є для нас найбільший подарунок, не інші мови, які ми можемо говорити, не видіння, не пророцтво, не шум з неба. Третя особистість Трійці тепер завжди з нами. Амінь. Амінь. Це те, що, про що навіть і не могли мріяти пророки стародавнього, е, Старого Завіту. Багато з них навіть про це і не мріяло, а деякі з них мріяли про це, але вони цього не дочекалися. Але тепер, на сьогоднішній день, починаючи з Дня П'ятидесятниці, це реальність. Святий Дух в нас, якщо ми впустимо Його в своє серце.
Подивимось, що говорив апостол Павло в посланні до Коринтян, перше послання до Коринтян, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш. «Бо ми всі одним духом хрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, ми всі напоєні одним духом. Одне тіло, одна церква, один дух, яким ми охрещені». Який ми можемо зробити висновок, роздумуючи над тими подіями, які відбулись дві тисячі років тому? Події Дня П'ятидесятниці, вони в більшій, в більшій мірі унікальні, вони неповторні, тому що Святий Дух вже більше не прийде на землю, бо Він є тут. І, скоріше за все, ми ну, на сьогоднішній день навряд чи отримуємо здатність говорити іншими мовами для проповіді Євангелії, тому що ми недавно спілкувалися з пастором, і він каже, що зараз ті сучасні гаджети є такі, що ти говориш, і, і відразу ж інша людина, включивши його на свою мову, тебе чує. Тобто вже зараз і перекладача не треба. Всі ті сучасні досягнення науки і техніки допомагають нам моментально отримати на рідній мові те, що говорить людина на своїй рідній мові. І ми можемо, і ми маємо просити Духа Святого, щоб Він наповняв нас і переповнював нас, щоб Він давав свої дари для нас. І таке, такі дії, вони не можуть статися на пустому місці. Як говориться, щоб зійшов вогонь, потрібна жертва. І тут від нас потрібна молитва і посвята, як це було в учнів Ісуса Христа. А з іншого боку, важливе застосування тих дарів, які дає Святий Дух, коли наповнює людину. І подивимось перше Коринтян, дванадцятий розділ з сьомого вірша. Це якраз підсумок того, про що ми з вами тут роздумуємо. І кожному дається виявлення Духа на користь. Пам'ятаєте, нещодавно ми чули ці важливі для нас слова. Ми робимо щось, щоб з цього була користь. І в першу чергу, щоб це, ця користь була для Бога.
Одному духом дається слово мудрості, другому слово знання тим же духом, а іншому віра тим же духом, а іншому дари вздоровлення тим же духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому дається різні мови, а іншому вияснення мов, а все це чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Бо як тіло одне, але має багато членів, так усі члени тіла, хоч їх багато, а тіло одне. Так і Христос. До сходження Святого Духа учні були народжені згори, в них була однодушність, в них було чутке, чітке розуміння звіщати про славу Божу, але в них не було сили це робити. Чому? Ми так можемо, чому ми робимо такий висновок? А тому, що сам Ісус сказав, Дії один вісім, і сьогодні ви вже чули ці слова. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. А навіщо приймати силу, якщо вона вже є? Значить, якщо Ісус говорив, що ви її приймете, то учні ще її тоді не мали. Можливо, учні могли би сказати про те, що в них є сильне бажання слідувати за Христом, виконувати Його доручення, але цього недостатньо для ефективної проповіді Євангелії. А що відносно нас самих? А нам треба зміцнювати особисті стосунки з Духом Святим, молитися, щоб Дух Святий наповняв нас, щоб ми не підшукували слова під час проповіді Євангелія, щоб вони давалися нам просто від Святого Духа. Щоб коли ми побачимо хворого, ми не боялися підійти і запропонувати помолитися над цією людиною. І щоб коли ми помолилися над хворим, вони отримували зцілення. Я пам'ятаю, як ми з дружиною молилися за мою племінницю, в якій було якесь, не знаю, якесь невідоме інфекційне захворювання. В неї був жар, і була температура майже під сорок. Ми прийшли в лікарню, її вивели в коридор, ми стали над нею, помолились і пішли. І буквально через півгодини нас наздогнав дзвінок, що температура стала нормальною, і через декілька днів настало повне одужання, і дитину виписали з лікарні. Я пам'ятаю, як ми з братом Дмитром приходили в лікарню, де лежав мій батько. Це е, інфарктне відділення, і ми з ним спілкувалися, з моїм батьком, спілкувалися з іншими хворими, які там лежали, з різними стадіями інфаркту. І ми з Єлеєм помолилися за мого батька і помолилися за тих інших людей, які були в тій лікарні. І через чотири дні, здається, я прийшов, батька вже виписували, і в палаті було пусто. Всіх повиписували. Я питався цю сестру, вона каже, у всіх все зажило, всіх повиписували додому. Слава Богу, слава Богу. Це ті явні прояви дії Святого Духа. Це не моя заслуга, чи заслуга брата, чи заслуга будь-якої іншої людини. Ми просто прийшли, і Дух Святий через нас працював над цими людьми. І мій тато після цих молитов, молитви і в подальшому продовжувались, але це був такий початок, коли він прийняв те, що я йому говорив, коли він визнав Ісуса Христа, і він ще прожив більше двадцяти років і дожив до дев'яноста двох років. Слава Богу! Отже, це все робота Святого Духа. І сміливість, чіткість, мудрість і сила, яку дає Святий Дух, це його ознаки, і ми повинні правильно їх використовувати в своєму житті на користь. І лише так, коли, наповнившись Святим Духом, ми можемо щось дати цьому світові. А що ми можемо дати? Добру новину донести людям про Ісуса Христа і молитву. Молитву за зцілення, молитву за вирішення якихось питань. І у нас буде час, коли моли-, таке служіння молитовне про те, що ми доносимо Господу наші прохання, наші потреби, наші подяки.